Де є територія за міська? Ні. Там є дерева, рослинність. А в місті не було жодної рослинності. Тобто відсутність дерев і була тим виміром цивілізації. Міський це така собі кам'яна пустеля. Відповідно, тепер приїжджала вздовж лісу, за лісу, через ліс, потрапляла, ну, справді мегаполіс. На неї робило це незвичайно несамовите враження. Правда? Місто без жодної рослинності. Відповідно, це місто було оточено ще й кам'яним муром, цегляним, який взагалі заслоняв панораму. Ми не бачили ззовні, тобто живих рослин не видно. Отож, мури розібрали, тепер видно цю рослинність. І на сьогоднішній день, як ви будете гуляти ще Львовом, зверніть, будь ласка, увагу, що де закінчується місто, ну, в центрі міста теж посадили кілька дерев, ну, але це зрозуміло, там десь на площі посадили ще. Але де закінчується місто, там починається досить така густа рослинність, так? І так далі. Тобто от зараз ми вийдемо і відчуєте, ну, що це реально заміська територія. До сьогоднішнього дня, от якби ви прийшли сюди, в кінці цієї вулиці, де проїжджає автомобіль, теж все заросло. Вали так. Тобто в будь-якому напрямку, якщо залишаємо заповідник, тепер вже заповідник ЮНЕСКО, правда, середньовічний Львів, він оточений зеленню. Таким собі зеленим цілим пасом довкола. Ну і то і потім, що це зелень росте хаотично і великими такими собі об'ємами. Тут натомість, ну, це лише одне дерево біля Святого Христофора ви бачили, так і кілька дерев біля площі. Ну, ми зараз йдемо туди, мені не дуже хочеться туди йти, там небезпечно, так, розумієте, але обов'язок є обов'язок. Нас, зрештою, ми тут приготували, наша міська рада денний 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Будинок 9, будинок 11, будинок 11А, будинок 15. Немає. Дивишся те, що на дворі ніби 21 століття. Але така була, ну, навіщо нам
Ну,
і певні традиційні шанування є. Це показує, як люди колись, якими масштабами мислили і як колись знайшли. Отож, бачите, що починається інший ландшафт, інший вимір життя, правда? Це оте рослинність і так далі, чим далі, тим гірше. Давайте перед тим ми туди підемо, хоч познайомимося, щоб я знав, з яких міст ви були. Одеса, Київ.
Маска
Це що таке? Полтавський область. Ви не перекривалися?